Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Calypso Hotel Siviri рівня 3 зірки, який знаходиться в красивій місцевості під назвою також Сівірі. Він розташований недалеко також від найближчого, да, цього населеного пункту Сівірі. В нього така компактна, це такий, знаєте, рівень економ 3 зірки, але дуже такі затишні, акуратні, бо самі по собі цей готель побудований у 2000 році. Останній ремонт був у 2019 році, він не великий, всього на 21 номер. І він такий, знаєте, для сімейного, тихого і бюджетного відпочинку. Тобто дуже простий готель 3 зірки, але дуже великий в нього такий плюс, що він знаходиться десь 500 метрів від пляжу. Пляж муніципальний, він такий, де піщаний, да, тож великий такий його плюс і заход в море, пісок, такий в нього пологий вхід, і дуже велика якби плюс, що відзнака того є пляжу, це блакитний прапор. Вот, і то, що він знаходиться в дуже активному місці, це також надає йому, що є можливість кудись ввечері вийти, надає йому таких переваг. На території знаходиться один відкритий великий басейн, є один бар. Також готель надає безкоштовну парковку, якщо люди подорожують на транспорті своєму. Є один великий ресторан. І, як бачите, в нього такі не дуже великі номери, але дуже такий плюс, що є компактні номери для сімей, тому що дуже є багато номерів, де є двоповерхові ліжка. Також є номери, де кухонний блок в номері. І також, кажу, радимо цей готель, дуже красиве місце, в нього, бо така зелена в нього територія. І від центру, да, якогось прогуляночного від міста можна погуляти. Тому радимо цей готель для сімейного відпочинку бюджетного, така гарна співвідношення якби якості і вартості. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.